На сьогодні росіяни втратили військово-транспортний літак Іл сімдесят шість в своєму повітряному просторі. І для них це дуже болісна втрата. Тому, як і в багатьох інших випадках, коли вони втрачали настільки ганебно свою авіацію, бо контролюють в тому повітряному просторі, який контролює їх засоби протиповітряної оборони, вони, звісно ж, одночасно починають генерувати велику кількість фейків. А, по-перше, якщо ми говоримо про фейк щодо м, розміщення на літаку військовополонених, я на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка впевнений, що це саме брехня. Чому? Тому що е, авіацію не перевозять військовополонених, їх не перевозять. А їх перевозять або залізницею, або е, автомобільним транспортом. А до того ж, згідно з повідомленнями Міністерства оборони Російської Федерації, на шістдесят п'ять полонених було три конвоїри. Це нереально. Будь-який офіцер Федеральної служби охорони розповість, що це повинно було бути в декілька разів більше конвоїрів. Не може шістдесят п'ять полонених бути під контролем трьох людей. Хай вони є озброєні, хай вони мають зброю. Але тут велика вирогідність бунту безпосередньо на борту цього авіаційного транспортного засобу, захоплення його та влаштування а, якогось терористичного акту або а, інших якихось дій. Тобто так вони не ризикують, так не робиться. Ну і звісно ж, коли з'явилися перші фото з місця падіння Іл сімдесят шість, ми не побачили там жодного тіла. Жодного тіла там нема а, по полю. Хоча це фактично сімдесят чотири людини повинно було бути в літаку, шість а, членів екіпажу, та, як заявляє О Р Ф, три конвоїра, шістдесят п'ять військовополонених. А, згадаємо ем ейч сімнадцять. Окрім а, рештків самого літака, фюзеляжу літака і так далі, а, по полю було а, розкидано тіла людей. А, згадаємо, коли було збиття комерційного невеликого літака Пригожина з невеликим екіпажем і невеликою кількістю людей на борту. Навіть тоді а, можна було побачити під час зйомок з місця падіння тіла, які знаходилися на полі. А тут сімдесят, а, більш ніж сімдесят тіл і жодної ознаки з тих фото, що ми бачимо. Це говорить про те, що весь екіпаж а, знаходився саме безпосередньо в кабіні літака і загинув в кабіні літака. Ну і ще один важливий момент. Літак знаходився в фазі взльоту з Білгородської області, тобто він йшов на зліт, а не приземлення. Якби він йшов на приземлення, це можна було б говорити про перевезення е, чогось. Ну, наприклад, якщо вони говорять про військовополонених, то їх перевозили, щоб обміняти. Але, знову ж таки, він повинен був йти на саме приземлення. І найголовніше, Ніяких зараз в перспективі обмінів не передбачалося. Тому і це фейк сто відсотків фактично. В будь-якому разі повинна бути детонація від падіння літака, тому що в нього, якщо він йшов на взльот, в нього повні паливні баки. І це саме детонація і від паливних баків. Але найцікавіше те, що згідно з тією інформацією, що була, на борту цього літака були ракети С триста, до комплексів С триста. І ті фото, які ми зараз можемо побачити в відкритих джерелах, вони демонструють великий е, розльот саме фюзеляжу. Він не компактно якось е, розміщується в місці вибуху. Його розкидало по полю там кілометрів на п'ять та навіть більше, та десять за різними е, джерелами. Отже, це говорить про те, що окрім детонації палива, була ще й детонація боєкомплекту, який знаходився на борту літака. Тому я саме е, впевнений, що він перевозив якусь зброю, яка і детонувала. Якщо, згідно, якщо вірити тій інформації, яка з'явилась одразу з інформацією про падіння самого літака, то це саме ракети до С триста.